Доброго дня, шановні друзі! З вами Любомир Бованько. Маю для вас повідомлення. Економ, купуй наші курси гуртом. Ми зараз маємо ряд курсів освітніх, де можна дистанційно набути різноманітних навиків. У нас є курси для турменеджерів, у нас є курси для ріелторів, у нас є курси для керівників агенцій нерухомості, у нас є курси «Продавай і багатій», це двадцять вісім років для продажників. У нас є курси успіху від невдач до успіху і щастя, це тридцять три уроки. І якщо ви хотіли би придбати якийсь курс ще з якимось, то наступний курс буде за пів ціни, ще один курс за третину ціни, ще одні курси за одну четвертину ціни. Тобто, якщо ви купуєте гуртом, то вам дешевше, ви економите суттєві кошти. Перший курс за повну вартість, другий за пів ціни. А якщо ви це зробите ще й напрямо на нашому сайті, там є форма, де можна через Apple Pay або Google Pay оплатити, то ще й отримаєте п'ятнадцять процентів знижки. До речі, сьогодні в сьомій вечора ми стартуємо, вже є люди, які оплатили, і в нас сьогодні відбуваються курси турменеджерів. Це буде з дев'ятнадцятої до двадцять першої години, у нас буде всього одинадцять уроків. До речі, ви ще можете долучитися. Якщо ви там пропустили якісь один чи два уроки, не біда, бо ми все будемо записувати і давати вам доступ до нашого, до наших записів на закритому Google диску. Ми вам все це надамо, і у вас буде можливість це в вільний час, тоді, коли вам зручно, переглядати. Але ті, хто хотіли би вживу вчитися, то ми сьогодні стартуємо, ще є можливість вас оплатити. А якщо ви, наприклад, доберете до цього курсу ще якийсь курс, ну, з чим поєднуються, наприклад, курси турменеджерів? З курсами «Продавай і багатій» прекрасне поєднання, тому що, ну, ти можеш бути суперфахівцем, але якщо ти не вмієш продавати, то грош ціна твоїм навикам. Або, наприклад, з курсами «Від невдач до успіху і щастя» прекрасно поєднується. І якщо ви, наприклад, би купили курси турменеджерів разом із курсами продажу, це вже півціни курси продажу, то курси тур, курси успіху вже за третину ціни. Всі ті ціни, посилання будуть під цим відео, собі можете переглянути або набрати в інтернеті Любомир Бованько, тобто так мене звати, якщо хтось не знає. Я є власник турфірми «Море Турів The Best», агенції нерухомості Real Best. А також я є бізнес-тренер з великим досвідом роботи. Все це ми передаємо на своїх курсах. Навіть якщо ви не займаєтесь цим бізнесом, навіть якщо ви займаєтесь іншим бізнесом, все рівно вам ці курси наші будуть корисні, тому що ми там весь свій досвід запакували, і ви в зручний для вас час можете все це переглядати. Можете переглянути відгуки, напишіть відгуки там Бованько, або відгуки наших клієнтів Любомир Бованько чи Тренінг Бест, наша компанія. І ви побачите, які мають відгуки люди по наших тренінгах. До речі, анонсую.
За курсами для турагентів будуть курси керівників. Сьогодні мені дзвонила одна, оплатила якраз через сайт керівник агенції. Зараз дуже багато турагентів, директорів турфірм були за кордоном, тобто їх не було в Україні, і їм дуже важко вернутися до звичної роботи, тому що працюють зараз не українські оператори. Українські теж працюють, але вильотів з України немає. Вильоти з інших країн, з Польщі, з Прибалтики, з Молдови. А також ми працюємо зараз з польськими туроператорами Поланд, Ітака, Рейнбоу, з молдавським Токотур. Як бронювати, як дивитися, як замовляти. Все це не вміють теперішні турагенти, ті, які десь робили паузу в своїй роботі. Все це ми вас навчимо, покажемо і поділимося тим досвідом, який в нас є, тому що ми не закрилися, ми працюємо ефективно. Не дивлячись на війну, не дивлячись на всі негаразди, ми ефективно працюємо, від нас літають зараз багато людей. Хто зараз літає? Та літають жінки, чоловіки, які мають інвалідність, або які мають багато дітей, або ті чоловіки, які зараз є за кордоном. Тобто тури бронюються, люди літають, або автобусами їдуть до Польщі і звідти вже сідають на літак і летять, або автобусні екскурсійні тури. Вже зараз стартувало раннє бронювання, тобто все це ми вам покажемо, навчимо і розкажемо. Е, нагадую ще, в нас є курси ріелторів. Е, ще з двадцятому році ми їх записали, і е, найвідоміші львівські фірми е, купують це для свого персоналу, тому що це є двадцять годин, десять уроків по дві години. І це дуже їм економить час. Також у нас курси керівників агенцій нерухомості. Також ще раз нагадаю, у нас є курси е, «Продавай і багатій», це для курси продажників, це є двадцять вісім уроків, кожен яких триває від півгодини до тридцяти, до шістдесяти хвилин. І у нас є курси «Від невдач до успіху і щастя», дуже актуальні зараз ці курси, тому що багато людей перебувають в депресії, в поганому подавленому стані. І їм зараз в більшості людям, нам всім доволі важко. І я там подаю принципи, з одною освітою я є психолог, які допомагають вийти із простору проблем у простір рішень. Е, анонсуємо наступні курси, курси е, директорів турагенцій, і е, вони відбудуться десь в середині квітня. І також у нас буде, буде курс по набору персоналу, про різні схеми набору персоналу, що варто робити, що не варто робити, е, кого варто зразу відсіяти, кого варто брати, які питання задавати, які є кілька схем набору. Я тим займаюся набором людей з дев'яносто дев'ятого року, ще як коли створював свій перший відділ продаж у медіахолдингу «Газета Експрес». Потім були е, агенції нерухомості, ем ел ем бізнес, турагенція, потім проводив тренінги на десятках різних фірм. Е, тобто поділюся цим досвідом, е, все по тому, що знаю. Наприклад, по бухгалтерії <laughs> не викладаю, бо в тому сам не слабо розбираюся, там хіба загальні ази. Але от набір людей, продажі, маркетинг, реклама, все це в нас буде в наших курсах, і це вам дасть дуже сильний поштовх і дасть можливість заробляти в цей непростий воєнний час, тому що життя продовжується, треба заробляти гроші, треба платити податки, треба донатити зе ес у, Пришвидшуючи нашу перемогу, кожен на своєму місці, на чому може, на тому має робити це все. Значить, шановні друзі, сьогодні в дев'ятнадцятій годині стартують курси турменеджерів. Ви ще можете долучитися. Якщо платите на формі на сайті, будете мати п'ятнадцять процентів знижку. Прямо там на сайті, через кнопку, так як ви оплачуєте в мережі будь-де. Якщо е, ви би хотіли кілька курсів, то просто доплюсовуєте наступний курс пів ціни в наступні курси і треті курси за третину ціни. Все це можна збити докупи, оплатити на формі на сайті, ще й отримаєте п'ятнадцять процентів знижки. Чому ми дали таку велику знижку на форму на сайті? Та тому, що ми не тратимо час на ті всі перемоги, перемовини, переписки. Ви зайшли, оплатили на Viber, там буде вказаний Viber, скрін оплати, написали свій імейл на Gmail, щоб ми дали доступ до запису, написали свій телефон, все, ми вас долучили. Крім того, у вас є буде можливість е, спілкуватися в закритих наших каналах, задавати запитання. Ті люди знають, які в мене вчилися на курсах ріелторів чи на курсах керівників агенцій нерухомості. Я завжди в вільний час, мені написали, от Любомир, як зробити то, як зробити то, як з тим клієнтом, як рішити з тими документами. Я завжди знаходжу час і даю відповідь. Але якщо є люди, які хотіли би зі мною працювати індивідуально, у нас є персональна програма. Це доволі дорого, але це ефективно, бо суто по ваших запросах працюємо. Отже, шановні друзі, сьогодні стартують курси турагентів, але в нас є записаних ще інших купа курсів. Повторюся, це курси ріелторів, курси керівників агенцій нерухомості, «Продавай і багатій», від невдач до успіху і щастя. Скоро будуть курси керівників турагенцій і скоро будуть курси по набору персоналу. Ті люди, які нам довіряють і хотіли би записатися в ранній список, в ранні пташки, по е, курсах директорів турагенцій чи по курсах по набору персоналу, е, вартість для ранніх пташок всього тисяча двісті сорок вісім гривень, як безплатно рахуйте. Е, тобто ви оплачуєте як ранні пташки, потім ті, хто будуть пізніше платити, будуть в три-чотири рази більше оплачувати. Так в нас будь-який курс на ранніх етапах можна купити значно дешевше і зекономити. Тому економ, купуй наші курси гуртом, а ще краще купуй наші курси гуртом прямо на сайті, отримавши ще додатково п'ятнадцять процентів знижки. Все, шановні друзі, будьте здорові, я йду готуватися до наших курсів, які стартують в сьомій вечора. Вам бажаю всім гарного дня, бажаю завжди знаходити час для самоосвіти, бо це саме вигідне вкладення в житті. Звертайтеся до нас, вкладайте в самоосвіту, економте, купуйте наші курси гуртом на нашому сайті. З вами був Любомир Бованько. Бажаю вам гарного, мирного вечора. Будьте здорові. До побачення.